430 гривень коштує оправа, яка ідеально підійде на великий рецепт. Саме за рахунок широких бортиків, більш широкі частини лінзи сховаються в оправу, і це максимально естетично виглядатиме в загальній картинці. Це комбінована модель оправи з жіночої колекції. Комбінована, тобто поєднання металу з пластиком, гарна велика об'ємна лінза, завушники теж повністю металеві у пластиковій накладці, тому на все сезон підійдуть. І вони без флексів, але на середнє обличчя сідають максимально комфортно. І ще й можна підлаштувати під себе посадку за рахунок рухомих носоупорів. Всього 430 гривень, і у вас неймовірно стильна оправа до ваших окулярів. Замовити такі можна як через Телеграм, через Інстаграм, так і на сайті КИЇВЛІНЗА. Зв'яжіться з нашими менеджерами, вони допоможуть вам оформити замовлення. Артикул оправи і контакти залишаю в коментарях під відео, і також, звичайно, наші контакти в шапці профілю.